Перші прохання, перші листи. Деякі з них волонтери не можуть читати без сліз. Знедолені діти просять найнеобхіднішого. Хоча в цілому, як запевняє ініціатор проекту Анжела Одарич, з року в рік бажання юних черкасців незмінні.
Діти зростають, змінюються їх уподобання, їх інтереси. І тому, якщо в минулому році дитина просила коньки, ролики, от, то сьогодні вона стала більш продвинутою в плані комп'ютерної грамотності. І сьогодні вони просять флешки або які-небудь ще носії. Хтось продовжує чекати від Діда Мороза комп'ютера.
В штаб Святого Миколая вже надіслали більше семисот листів з проханнями. Дехто вже навіть не виконав чиєсь бажання, приніс подарунок до соціальної ялинки. Пенсіонерка Надія Кононенко вже четвертий рік працює волонтером. Говорить, що черкасці по-різному сприймають акцію.
У прошлому році жіночка мала сумнів про те, що цей подарунок не дійде до дитини. Вона купила мобільний телефон, залишила карту. І наскільки ж вона була здивована, коли напередодні Нового року вона зателефонувала. Іменно Рома одержав цей подарунок. Вона плакала і казала, що в мене щастю не було меж.
Микола Бондаренко і цьогоріч теж виконуватиме вже свою традиційну місію. В образі Діда Мороза розвозитиме подарунки. Микола вже дістав новорічного костюма та приміряє на себе роль доброго чарівника. Для черкаського Діда Мороза привітання дітей є особливим моментом в житті.
Мені здається, що кожен черкасець, може хтось потрошку, може долучитися до цього, допомогти, хтось розвести подарунки, хтось подарувати. І всім разом цим дітям стане тепліше. І цим теплом, я думаю, діти зможуть зігріти тих, хто навкруги них, а саме нас, місто Черкаси. Всім буде добре.
Акція «Святий Миколай живе у кожному з нас» триватиме до двадцять восьмого грудня. Утім, вже свої перші подарунки отримують діти-сироти на свято Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.